Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Сьогодні <laughs> таки нелегкі, нелегка була ніч, дуже було гучно, взагалі не виспалися з дитиною. Ой, дякувати Богу, все добре. Немає світла, води, а на дачі є світло, тому ми приїхали сюди. <laughs> Сьогодні обіцяли нам теплу погоду, плюс дев'ять, сонячно, але пасмурно, небо затягнуте і плюс чотири. Знаєте, такий <laughs> літає воздух, <laughs> в повітрі аромат зими. <laughs> От. Тому навіть не знаю, все не можу піти перевдягнутися, <laughs> почати щось робити, але потрібно чимось зайнятися, щоб розігріти, розігрітися та не мерзнути. Зараз така тиша, хоча знову повітряна тривога. Ну, сподіваюсь, все буде добре. Зараз попрохаю чоловіка зробити мені граблі і буду чухати свій газон. Вчора топили піч, і тут тринадцять градусів. Тепліше, ніж на вулиці зараз. Це мій обід. А, до речі, я дотримуюся зараз посту, витримую його по всім правилам. Важко, але так хочу. Коротше, чоловік мені не зробить сьогодні граблі, бо я такі цікаві граблі заказала, замовила. Начебто все ок, але подивіться. Я просто бачу такі вперше. І, ну я не знаю, коли інтернет-магазин продає, вони б могли б хоча б запропонувати мені ще держак до них. А ніхто нічого не сказав, і тепер окремо потрібно ще замовляти тримач. Ну, зараз в позі зю буду вичісувати газон. Так, я вже прогреблася, кучку добре нагребла. Моя порада: не ходіть зимою на газоні, бо він дуже-дуже затаптується, притаптується, так утрамбовується. Вигребла трішки, але не дуже сильно гребла, бо земля волога ще. А селітрою я піддобрила. І зараз такий фронт роботи в мене є навколо цієї груші. А, тут, он, бачите, ох, газон цей поріс, заріс повністю, не видно цього кола, а тут навколо о, влітку ростуть хости в мене. І якусь я ще анемону там саджала. От, тому потрібно тут розчистити, і якщо зможу, то бордюрну стрічку поставлю.
Тому ось таке в мене до. Так, я вже прибрала тут цей дерен, чи як його правильно назвати, цей газон. Нелегка ця справа, <laughs> вам скажу. Помітила ось паличками, де в мене хоста росте. От, і одна в мене хоста, зараз я вам покажу, якось ось ця, де. Ось, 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 ось ця. Вона якось ой, вибивається трішки далі посаджена, ніж інші. І ще зараз її пересаджу і спробую, але це не точно, <laughs> дістати стрічку та зробити коло. Он цілий пакет цього щось по типу газону. От, зараз ще перекопаю тут добре і буду стрічку вставляти, ну, пробувати. В ход пішла вже і сокира, і ножик, бо там коріння. І чоловік забракував мою роботу, сказав, що це не глибоко, <laughs> і вирішив ще підкопати трішки. Так, вже прокопав чоловік, вирізали цю стрічку і зараз так на рівні газону закапуємо, щоб було зручно косити потім газон. Як і обіцяли синоптики, вийшло сонечко, але вийшло воно вже аж ввечері. Зараз майже вже четверта година і трішки <laughs> світило. Ну, вже сідає. Ну, як гарно співають пташки. Так, як гарно надвечір розпогодилося. Сонечко світить, класно. Тепло, вітру немає. Я вже почала розробляти цю ділянку. Давно вже хотіла, але все <laughs> ніяк руки до неї не доходили. Ось, бачите, весь бур'ян я викапую, складаю. Тут перекопала, багато ірисів викопала. От, це моя трояндочка тут. Зараз так гарненько. <laughs> Люблю, коли земля чорна, <laughs> без бур'яну. Трішки підсапала, бо тут взагалі було ось так. І це мені теж потрібно все викапувати, витрушувати. Роботи багато.
Ну, до цих пір, от, до троянди, то мені потрібно тут закінчити. А тут я не знаю, що його тут робити. Взагалі якось ідей немає, <laughs> чесно кажучи. От. Так класно, тепло. Завтра обов'язково приїдемо. Що з сьогоднішнього ми зробили, то чоловік мені допоміг зробити тут коло. А тепер треба думати, які цибулькові саджати, або ще якісь першоцвіти. Тут же будуть хости, вони розростуться. Потрібно подумати, що сюди такого гарного посадити під цю грушку. Ой, супер, мені подобається. Всіх вітаю на каналі своєму. Дякую вам за перегляди, хочу подякувати за лайки, за коментарі. Пишіть все, що вас цікавить. Я залюбки завжди відповідаю, все читаю. Так, ви подивіться на цю красу. Крокуси Жанна Дарк. Вони дуже великі, крупноквіткові такі. Ось. Дуже гарні, біленькі. Супер. Мені навіть подобається, знаєте, тут без кори. Сьогодні повинно бути плюс дванадцять, але дуже-дуже вітряно сьогодні. Я навіть <laughs> вдягла пов'язку на голову, щоб вуха не дуло. Так, ну і тут, звісно, ви вже бачили, справжня краса квітує. Поближче вам покажу. Дивіться на це. Гляньте, гляньте. Вони вже хочуть квітувати. Мені здається, що це рано <laughs> для тюльпана. Хоча, можливо, вони над якісь ранні. А я сьогодні хочу приділити увагу ось цій ділянці. Мені потрібно до цієї ось троянди, до сюди все перекопати. Я вже вчора почала це робити. Ось тут видно, багато всього перекопало, навіть вже купка сміття висихає. От, і це вже не наша територія іде, бачите, межа протягнута. От, і тут потрібно доробити ось це все викопати.
Також я хочу сьогодні приділити увагу, якщо вспію, до речі, тут нарцисів стільки їх не було в тому році. От, в цій ділянці. Бо також тут все заросло і потрібно зрізати калину минулорічну, щоб не заводилась ніяка болячка. Тут дуже багато цієї мокриці. Якось в одному відео бачила, що це кислиця, але е, в коментарях мені одна підписниця підказала, що це мокриця, тобто дуже волого коли. Ну, я з нею згодна. І також хочу викопати ось ці он тюльпани, три, щоб їх тут не було. І, можливо, знаєте, таку доріжку за агроволокна тут протягну, щоб не, роз... не ріс бур'ян тут. І ще раз вам покажу краса, яка в мене тут під забором моїм страшненьким росте. Гляньте. Я від цих взагалі в захваті, вони такі гарні. Зовні вони такі трішки біленькі, а всередині більш фіолетові. Ну, тут такі блакитні ще є. Ось так. Тому мій фронт роботи сьогодні тут. Можливо, ще чоловіку буде допомагати, подивимося, бо він там дрова пиляє. От. Тому гайда працювати всім. <laughs> І мені в першу чергу. Ми вчора з чоловіком а, після дачі заїжджали до епіцентру. І в мене ж є три кущики лохини, які потрібно посадити. А, тому я все купила, все-все, що потрібно для посадки. Я хочу посадити у відра, щоб була можливість по участку їх там переставляти куди потрібно, якщо що. Ось, бо на постійне місце я не хочу, бо в мене <laughs> немає місця, тому лохина буде в відрах. Зроблю окреме відео, скільки вартує посадити лохину у відро. Це вже наступного тижня, можливо. Ну, а чоловік починає пиляти дрова. Зараз вам покажу, яка кучка <laughs> є. То сміття, то взагалі потрібно на якийсь ще перес, чи на що я там його дрібнити. А такі крупні, що на дрова, він зараз буде пиляти. До речі, ще поки не дуже гучно, купила травило і сьогодні ось тут буду травити цей бур'ян.
Ось така ось куча. Якщо встигнемо, то чоловік всі її сьогодні і перепиляє.
Звісно, встиг.
Каже, звісно, встигну. Подивіться на ожину, які вже бруньки тут. Ось-ось. Вже майже розпустилися, вже тріснули і будуть випускати листочки. А на яблуньки ще такі. Ех, гарно. Так, ну, з гарних новин <laughs> я вже почала трішки тут копати. Не так швидко, як хотілося би. А з поганого мій чоловік поїхав в лікарню зашивати палець. Не спрацював, як він там, захист якийсь на цій макеті, трішки рубанув палець. Ну, все добре, палець на місці, хай заш'ють та повернеться <laughs> назад. Сьогодні день такий неважний. Ну нічого, ми не униваємо. Обідно, знаєте, <laughs> що, що нам до ремонту кінця залишилось десь, ну, тиждень. Такі, знаєте, самі грязні чорнові роботи зробити і все. Ну, нічого, все буде добре. Ну що, з приємного, зараз, правда, сонечко світить яскраво, і вітер дує. Закінчила я вибирати тут цю, я не знаю, як вона називається, що жовтеньким цвіте. Чотири мішки таких пирію, цієї ж квіточки жовтої гідоти цієї, не знаю, хто про неї мріє ще. Вигребла. Все тепер гарненько в мене. От, дуже задоволена. Так, ну не з приємного чоловік повернувся з, бол... з, господи, з лікарні. От, і е, ми подумали, що він трішки, ну, заглибоко різанув, а там, виявляється, ще перелом відкритий пальця. От, поставили гіпс, і тепер два тижні нічого не можна робити, на роботу не можна ходити, бо руль немає як тримати, та ще й антибіотики пити. Ну, коротше, <laughs> о, трішки настрій пропав, ну нічого, головне все на місці. Каже чоловік, перед ним сидів е, болгаркою, розрізав палець, пальці, а один взагалі висів, йому запропонували пришити, він каже, <laughs> відрізайте. О, та й таке, тому ще нормально.
Отделались, як кажуть. Ну, нічого. Так, ну все, тепер мені потрібно переходити сюди. Але я не знаю, зараз подумаю ще, бо, чесно, чесно скажу, вже настрою немає. Так, це якось неприємно. От, бо роботи тут теж багато. Мої любі, вже збираємося додому. <laughs> Ходить з рукою своєю.
А, такое это видео.
Тому прощаємося з вами на такій гарній ноті. Всього найкращого і бережіть себе.